Глієр, Чайковський, Моцарт та Бетховен лунали на центральних вулицях Ужгорода. Третій фестиваль вуличного піаніно знову провели в обласному центрі. І вже вдруге він приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Унікальний захід цьогоріч зібрав майже сорок юних піаністів. Завітали на свято музики і маленькі скрипалі.
Даниїл – минулорічний переможець фестивалю вуличного піаніно. Зараз він демонструє свій талант перед цьогорічними маленькими учасниками. Серед них і Софійка. Їй доручили почесне завдання – відкривати конкурсну програму. Та це зовсім не бентежить дівчинку, адже сідає за улюблений інструмент.
Я ходжу на фортепіано і ходжу в підготовчий клас. Я виконувала коломийку, тому що вона дуже весела і це танець. Просто це перший твір, який я навчилася грати, він мені дуже подобається.
А от Анна тільки гостя. Для зовсім юних учасників вона зразок для наслідування. Музикою дівчина займається вже сьомий рік. Майстерно та чуттєво вона відіграє знайомі всім мотиви світових класиків.
Я грала твір до Лізи Бетховена. Я вибрала його насправді, тому що він відомий досить. Насправді цікаво дуже, і шанс проявити себе. Це не страшно, тому що все рівно в музичній школі ми кожні півроку здаємо схожий концерт.
Організатор фестивалю каже, хоча обмежень для учасників не встановлювали, тим більше за віковим критерієм, однак чомусь вже вдруге на участь зголошуються тільки діти. Тому наступний фестиваль вуличного піаніно планують зробити виключно дитячим, і саме першого червня, в День захисту дітей.
Дуже добре, що кожного року все більше і більше діток сюди приходить. І приходять і ті діти, які виступали на минулих фестивалях. Це означає, що, що їм, що їм приємно, їм, їм все сподобалося, їх приходять підтримувати їхні друзі, їхні батьки.
Кількість учасників фестивалю цьогоріч здивувала навіть організаторів, тож наступного року хочуть розширювати масштаби заходу, аби кожній дитині надати достатньо уваги та можливість проявити свій талант.